І вже апостоли кажуть: Господи, зціли ж цю жінку, бо вона так кричить, нам докучає, мабуть, вона вже півдороги йшла і кричала, не давала їм спокою ні поговорити, ні продумати про щось божественне, ні загалом нормально проводити своє служіння. І ось знову Господь каже, не, не годиться взяти хліб з дому господарів і кинути собакам. Тобто порівнює її вже з собакою ще гірше каже. Спочатку він просто сказав, що я прийшов тільки до, до своїх людей, до обраних, а до, до вас, мов, не прийшов, а потім каже, що взагалі не може такій собаці, як ти, як ти, кинути цей хлібчик, який в нас є, євреїв. Але, звичайно, це Господь каже не тому, що він дійсно так думає, а тому, щоб їй показати її віру, щоб навпаки виявити її оцю ще більшу віру. І жінка дійсно не ображається, можливо, інша людина сказала би, ну це взагалі вже жах, як можна було таке сказати, в мене жінка біснується, таке жахіття, а тут я звертаюся до Господа, а він каже, що не може взяти хліб в домі господаря і кинути собаку. Але жінка, їй це не зупинило, не образило, а навпаки вона каже до нього слова такі, що і собаки їдять крихти із у домі господарів їхніх. Тобто навіть собака, якщо живе в хорошого господаря, то вона яка зажиточна, така повненька, <laughs> так? Не, не худа, якщо господар хороший. Так само жінка каже: Господи, якщо ти мій господар, хай буде так, але вже дай мені ті крихти хоча б з твого столу, і мені і цього достатньо. Бо вона розуміла, хто перед ним стоїть. І дійсно Господь каже: о жінко, велика віра твоя. І одужала ж її дочка в ту ж мить. І вона отримала те, що хотіла. І е, хіба це не найголовніше було для неї в житті? Е, пройти через ці всі етапи свого поневіряння, мабуть, вона вже пройшла і різних лікарів і так далі, але звернулася до Господа, і Господь, як добрий лікар, показав їй ще більшу віру, е, утвердив її і подарував їй оце зцілення. І в нашому житті буває так, що людина просить Господа щось, але, можливо, отримує якусь жорстоку відповідь, а можливо, отримує якісь такі життєві негаразди, які її збивають з цього шляху, і людина взагалі зневірюється в Богові, так як, наприклад, війна. І людина каже: Господи, невже так може бути, що люди одне одного вбивають, а ти все бачиш і нічого з цим не зробиш, не пошлеш якогось метеорита на ту Москву і не спалиш їх в одну секунду. А Господь каже: люди, я вам дав волю свобідну, я вам дав закони, і ви самі вибираєте, як вам жити. Ви самі можете в своїй рідній одній хаті можете або одне одного любити і будувати свій, свою хатку, наводити, як кажуть, лад в господарстві своєму. І навпаки можете сваритися там кожен день і і битися одне з одним, і нічого не мати в цій хатці, і, і ділити це майно і тому подібне. Тому, як і в малому воно видно все, так і в великому масштабі, по суті, це все теж відображується. Люди обирають не жити мирно, а обирають сваритися, вбивати одне одного і нападати одне на одне. Тому, дорогі браті і сестри, ми повинні обирати завжди шлях світла і добра. Ми повинні завжди обирати вірити в Господа, завжди надіятися на Нього, які би обставини життєйські нам не були, які би відповіді на нашому шляху не стали, ми все одно повинні вірити в Господа і просити, щоб Господь нам дав нам хоча б ті крихти, які падають з Його небесного столу. Тому що ми не знаємо, чи ми взагалі достойні, скажімо так, бути і цих крихт. Але зі свого смирення, бачачи наше смирення, Господь нам дав, дасть і більше, не тільки крихти, а дасть нам і взагалі сидіти за столом. Адже ми читаємо в Священному Писанні, що Господь називає нас синами і дочками, не називає нас рабами. Ми зі свого смирення кажемо, що ми раби Господні чи слуги Господні, але сам Господь називає нас синами і дочками. І ми в кожній літургії звертаємося до Господа так, що дай нам, Господи, із дерзновенням насмілитись призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і, і промовляти. І далі промовляємо Отче наш. Хіба можуть раби звертатися до Бога як до батька? Звичайно, що ні. До, раби звертаються до свого господаря як до, до пана, до, до господаря, але ніяк не до батька. А діти звертаються до батька, батько, отче і так далі. Тому по благодаті Божій, по Божій милості ми є всі дітьми, синами і дочками Божими. Але ми, нам корисно для самих себе, для нашого спасіння, для нашого смирення називати себе слугами Божими, умаляти себе і уподібнюватись тому смиренню, яке Господь нам всім показав, тому що Він, будучи Богом, будучи Творцем всього видимого і невидимого, смирив себе аж до смерті хресної. Він міг все це зробити по-іншому, але він пройшов цей, цей шлях, ставши людиною і добровільно віддав себе на розп'яття. Тому, дорогі браті і сестри, ми розуміємо, що це все, всі ці страждання в нашому житті, вони всі тимчасові, всі ці страждання, вони нас роблять сильнішими, вони нас закаляють, і головне, неустанно вірити і надіятись на Господа, неустанно проходити цей свій шлях, який кожному Господь дав, нести свій хрест і просити у Господа оцих крих із його столу. І навіть якщо маленька крихта впаде нам, то вже нам буде велике Боже благословення, велике Боже зцілення. І кожен як кажуть, відчуває це на собі. І я вже не раз чую історію, коли жінка, ось, наприклад, теж була хвора в Підгірцях, і священник попросив за неї молитися, раптово молода жінка тридцять років захворіла, і щось якісь ноги почали бути в якихось виростах чи плямах, червоні якісь плями, і спина почала боліти, і чуть не, не вмерла. Але всі молилися, священники підносили свої молитви і, мабуть, вимовили, тому що вже і стан стає на краще. Так само і друга жінка мені розказувала, що щось її не раптово ні з того, ні з того підкосили якісь хвороби і, і, і життя, як кажуть, таке було тріщини. Вона почала ходити час від часу в храм, і потрошки ці всі хвороби, каже, відстали. Вона проста така жінка, не сказати, що дуже, чи, як кажуть, віруюча там, чи не віруюча, я не знаю, але вона сама каже за себе, що я проста така, як кажуть, цим не глибоко не замислююсь, але і вона, і, і хватило їй і цієї віри, яку вона мала, тому що вона по своїй простоті душевній зайшла в той Божий храм, помолилася, як вона вміла, причастилася, посповідалася, як вона вміла, і Господь дарував їй оце зцілення її душі і тіла. Тому, дорогі браті і сестри, як ми вміємо, так і молимося, як ми, е, кажуть, по своїх силах, всі, головне, щиро взиваємо до Господа. І якщо ми щиро помолимося, то Господь подасть нам те, чого ми просимо. Амінь. Слава Ісусу Христу!